Ен ем те дві тисячі двадцять три, завдання двадцять п'ять дев'ять, математика. Знайти критичні точки даної функції. Маємо алгоритм, і перше, що ми повинні зробити по алгоритму, це знайти область визначення даної функції. Область визначення даної функції – це всі числа, х належить від мінус безмежності до плюс безмежності. Друге, ми повинні знайти критичні точки. Критичні точки – це такі точки, в яких похідна дорівнює нулю або похідна не існує. Отже, нам потрібно знайти похідну даної функції. Х у третьому на три, відняти х квадрат, відняти три ікс, і все це похідна. Х у третьому на три, похідна буде три, х квадрат на три, звідси два ікс і мінус три. Знайшли похідну, дивимося на похідну. Область визначення похідної вже функції, всі числа, тобто х належить від мінус безмежності до плюс безмежності. І прирівнюємо похідну до нуля. Тут скоротимо, буде х квадрат, відняти два ікс, відняти три, дорівнює нулю. Квадратне рівняння. Знайдемо корені квадратного рівняння. Мінус два в другому відняти чотири на один на мінус три дорівнює чотири, додати дванадцять дорівнює шістнадцять, більше нуля. Маємо два корені, х перше, мінус мінус два – це два, додати корінь із дискримінанта – це чотири, поділити на два на один дорівнює шість на два, три. Х друге дорівнює два, відняти чотири і на два, мінус два на два – це мінус один. Це критичні точки. Відповідь, відповідь мінус один, три.